Христос посеред нас. Сьогодні середа, шосте червня. На богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфія, в якому чуємо слова Спасителя. Бо кажу вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не ввійдете в Царство Небесне. Возлюблені у Христі, вхід в Царство Боже відкрите для всіх нас, чиє добродійне життя краще, вище і чистіше праведності книжників і фарисеїв. І хочу вам нагадати, що по уставу Православної церкви тиждень після Святої Трійці називається загальним, тобто у середу і п'ятницю дозволяється вживати різноманітну їжу.
Сьогодні Православна Церква вшановує своїх святих подвижників, преподобного Микиту Стовпника Переславського, а також блаженну Ксенію Петербурзьку, яка є однією із найулюбленіших святих у православії. Жила свята у тисяча вісімсотих роках. Рано ставши вдовою, взяла на себе найтяжчий християнський подвиг – юродство. Впродовж життя велика угодниця Божа багато чудес звершувала і допомагала усім, хто до неї звертався. І нині, хто сердечно благає у своїх молитвах блаженну Ксенію, утішає усіх, хто її просить. До лику святих Велика Стариця була причислена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. А Микита Стовпник Переславський на початку дванадцятого століття завідував збиранням податків у місті Переславлі. За нечистиві поступки милосердний Господь провів Микиту до покаяння, і у монастирі майбутній преподобний всім серцем прийняв чернечі обітниці. Він дні і ночі проводив молитві та співі псалмів. З благословення настоятеля чернець викопав глибоку яму і там, поклавши на голову кам'яну шапку, став, подібно древнім стовпникам, на палку молитву. Так у святому подвизі преподобний Микита завершив життя мученицькою смертю.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Симеон, Нікіта, Ксенія і Стефана. Преподобний Силуан Афонський дає пораду, щоб врятуватися, треба змиритися, тому що гордого, якщо і силою посадити в рай, він і там не знайде спокою і буде незадоволений і скаже: чому я не на першому місці? А смиренна душа сповнена любові і не шукає першості, але все бажає добра і всім буває задоволена. Нехай Господь благословить ваш нинішній день.